ОЛЕКСАНДР.ГІСЕМ, Олександр Мартинюк, Історія України, 7 клас, аудіокурси, додаткова презентація. Параграф 16. Походи монголів на Русь, підпорядкування руських князівств Монгольській імперії, Золотій Орді. Опрацювавши цей параграф, ви дізнаєтесь, коли відбувся перший похід монгольського війська на Русь і в чому полягає сутність трагедії на річці Калка, що таке монгольська навала та якими були її наслідки, як утворилася Золота Орда, хто такий баскак, що таке ярлик, улус. Згадайте, які князівства існували на сучасних українських землях напередодні монгольської навали? Яке князівство було наймогутнішим? Якими землями на 1239 рік володів Данило Романович? Основні терміни та поняття: монголи, навала, Золота Орда, хан, баскаки, ярлик, ярмо. Основні дати: 1223 рік, 1239 рік, 1240 рік, 1254 рік. Будь ласка, коли ви подивитесь відеоматеріал, дайте тлумачення в зошиті поняттям та термінам і поясніть, що відбулося от в ці дати. Проблемне запитання. Чи могли руські князівства уникнути монгольської навали? Що потрібно було князям для цього? На проблемне запитання дайте відповідь в коментарях до відео. У далеких просторах Центральної Азії жили кочові монгольські племена. За іменем могутнього племені татар сусідні народи називали їх татарами і інші монгольські племена. Так їх стало називати монголо-татарами. Монгольська знать володіла величезними табунами коней та отарами овець. І прийшла нечувана рать. Такими словами розпочав літописець розповідь про першу сутичку князів з монголами. Наприкінці XII століття у степах Центральної Азії виникла монгольська держава. Року 1206-го великим ханом усієї Монголії було проголошено Темуджина, який узяв ім'я Чингісхан, означає «посланий небом», великий хан. Унаслідок його завойовницької політики постала одна з найбільших імперій у світовій історії.
Хан – це вождь монгольського племені, згодом голова держави. Татаро-монголи завоювали Китай, Середню Азію, Закавказзя, розбили половців. Чингис-хан проводив політику численних завоювань як в Азії, так і в Європі. Запитання перше. Перший похід монголів на Русь. Битва на річці Калка. На початку XIII століття в монгольських степах під владою хана Чингісхана постала могутня держава, яка протягом 1207-1222 років підкорила Південний Сибір, Північний Китай, Середню Азію та Закавказзя. Для подальшого вторгнення через Кавказ було направлено 30-тисячне військо під керівництвом найдосвідченіших полководців Чингісхана Субедея і Джебе. У 1222 році монгольське військо здолало Кавказькі гори і опинилося поблизу володінь половців. Їхні хани, зібравши сили, дали монголам бій на березі річки Сіверський Донець, але зазнали поразки. Потім монголи рушили до Криму, де захопили венеціанську фортецю Сугдея. Тим часом тесть галицького князя Мстислава Удатного, половецький хан Котян, звернувся по допомогу до руських князів. Він казав: «Якщо не допоможете нам, будемо ми сьогодні порубані, а вас назавтра порубають». На з'їзді князів у Києві було вирішено дати монголам бій у половецьких степах. У похід проти монголів виступили Київський, Галицький, Волинський, Чернігівський, Смоленський, Курський, Трубчевський і Путивльський князі. Лише Володимиро-Суздальський князь відмовився від походу. 31 травня, а за іншими джерелами 16 травня 1223 року головні сили русько-половецького війська і монголів зустрілися на річці Калка. Зараз це Кальчик, притока річки Кальміус, що впадає в Азовське море. Спочатку русько-половецьке військо примусило монголів відійти на лівий берег річки. Однак між князями не було згоди. Мстислав Удатний, прагнучи слави, вступив у бій без погодження своїх дій з іншими князями.
Так дружини під проводом Данила Романовича і половці переправилися через Калку та атакували монголів, які під ударами важкоозброєних дружинників почали відступати. Однак половці не витримали монгольського контрудару і кинулись тікати. Під час бою Данила було поранено, але він зміг організовано вивести військо з бою і повернутися додому. Інших князів монголи розбили поодинці. Поразка на Калці призвела до загибелі 6 князів, і лише кожен десятий воїн повернувся з бою неушкодженим. Як повідомляє літопис, руські князі зазнали такої поразки, якої ще не було ніколи. Монгольське військо, зруйнувавши декілька невеликих міст, повернулися у свої степи. Ви бачите зображення Чингісхана, потім схему битви на річці Калка, роздивіться уважно, прочитайте. Протягом 1207-1222 років монголи завоювали Південний Сибір, Північний Китай, Середню Азію та Закавказзя. Роздивіться карту. Перший похід монголів на Русь. Ну, прочитайте, роздивіться, це те, що я вже казала. Запам'ятайте дату 31 травня 1223 року, битва на річці Калка. Що собою представляло монгольське військо? Переважало супротивникам не лише кількістю, а й військовою організацією. Монгольське військо уявляло собою грізну силу, воно поділялося на десятки, сотні, тисячі. Якщо з поля бою втікав один воїн, то страчували весь десяток. Відправляючись у похід, монголи брали з собою двох-трьох коней, постійно змінюючи їх. Знову битва Калка. І що відбулося? Причини успішних загарбницьких походів монгольської армії. Чітка структура монгольського війська, єдине командування, сувора дисципліна, колективна відповідальність за поведінку під час бою і своя тактика ведення бою. Причини поразки На річці Калті руських князей. Руські князівства були розрізненими. Існували міжособні суперечки князів і навіть ворожнеча між князями під час битви. Князі не зуміли домовитися про спільні дії. Не було загального керівництва і не було єдності у діях. А чому не було? Поміркуйте. Друге запитання. Монгольська навала на північно-східні князівства. Після десятирічної перерви монголи продовжили свій рух на захід. Очолив Великий західний похід хан Батий, його ще називають Бату, який був онуком Чингісхана. Першим удару монголів на початку зими 1237 року зазнало Рязанське князівство. Батий, розгромивши князівську дружину на кордоні, узяв в облогу Рязань. Жителі міста чинили опір 6 днів, але не змогли встояти перед монгольськими облоговими машинами, створеними за допомогою китайських інженерів. Наступною жертвою монголів стало Володимиро-Суздальське князівство, яке мало доволі сильне військо. Проте великий князь Юрій Всеволодович так і не зміг ним скористатися. Військо, яке зібрав князь, було зненацько захоплено монголами в таборі на річці Сіть та знищено разом із князем. Інші міста князівства стали легкою здобиччю монголів. Далі монголи повернули на південь у степи, несподівано перервавши похід на Новгород. У 1238 році Батий завдав поразки й половецькому ханові Котяну, після чого той зі своїм племенем подався до Угорщини. Запитання третє. Падіння Переяславського та Чернігівського князівств. Узимку 1239 року монголи спрямували свої війська на Переяславське і Чернігівське князівства. Здолавши оборонну лінію проти кочовиків на кордоні Переяславського князівства, монголи підійшли до головного міста. Переяслав мав сильні укріплення.
Крім того, оборону міста зміцнювали природні перешкоди – це річка Трубіж і Альта та рів між ними. Очолив оборону міста єпископ Симеон. Незважаючи на відчайдушний опір, 3 березня 1239 року місто впало. Як свідчить літопис, ворог узяв місто списом, вибив його увесь, і церкву Архангела Михаїла сокрушив, і єпископа преподобного Симеона вони вбили. Восени монгольське військо підійшло до Чернігова. Князь Мстислав Глібович дав бій монголам під стінами міста, але був переможений. Князь із рештою дружини врятувався втечею, а місто було пограбоване та спалено монголами. Далі військо Батия зруйнувало Глухів, Путивль, Вир, Рильськ та інші міста. Наприкінці року монгольське військо підійшло до Києва, але не наважилось на його штурм і відійшло в степи. Того самого року монголи здійснили вдалий похід у Крим, підкоривши його східну частину, обклали даниною Сугдею. Ви бачите, монголи штурмують Переяслав, як свідчить літопис, прочитайте, що написано. Запитання четверте. Оборона Києва. Монгольська навала на Галицько-Волинську державу. 5 вересня 1240 року Батий підійшов до стін Києва та взяв його в облогу. Дізнавшись про найслабше місце в обороні Києва, яке розташовувалося в районі Ляцьких воріт, монголи зосередили там основну кількість стінобитних машин, які безперестанно били день і ніч. Зрештою, 19 листопада в стінах виникли проломи. Монголи пішли на штурм. У перший день вони оволоділи стінами і валом міста Ярослава, але далі просунутися не змогли. Скориставшись перервою, кияни на чолі з воєводою Дмитром створили нову лінію оборони вздовж укріплень міста Володимира. Однак 6 грудня монголам усе ж таки вдалося підійти до останнього рубежу оборони міста біля Десятинної церкви. Знову застосувавши облогові машини, військо Батия завалило кам'яні стіни, під уламками яких загинули останні захисники міста. Узяття Києва відкрило Батию шлях на захід. Проте несподівано для себе монголи зіткнулися із сильним опором міст замків – Колодяжин, Данилів, Кременець та інших. Колодяжин вдалося захопити лише обманом після тривалого штурму, а інші встояли. Тоді Батий змінив тактику. Він поділив свою армію на кілька сильних загонів, які розійшлися землями Галичини й Волині, знищуючи все на своєму шляху. Прорвавшись через Волинську лінію укріплень, на початку 1241 року основні сили Батия взяли в облогу Володимир, потім Звенигород, Галич, Райки, Ізяслав. Лише Холм на гірській фортеці змогли відбити напади. Тим часом князь Данило Романович марно намагався схилити до спільної боротьби проти монголів правителів Угорщини та Польщі. Останні сподівалися, що навала омине їх. Проте Батий, здолавши карпатські перевали, увійшов на територію їх країн та завдав угорцям і полякам нищівної поразки. Далі монгольське військо рушило до Адріатичного моря, спалило Загреб і розорило Далмацію. Серйозною перешкодою просуванню стали погодні умови. У 1242 році монголи повернулися до причорноморських і прикаспійських степів. Приводом до цього стала смерть головного монгольського хана Угедея. Проте причини були набагато серйознішими. Батий не мав достатніх сил, щоб тримати в покорі всі завойовані народи, які не змирилися зі своїм становищем. Прочитайте, будь ласка, що казав італійський мандрівник Плано де Карпіні про відвідання Києва у 1246 році. Що він там побачив? Ви бачите зображення Батия і як військо монголо-татар починає облогу Києва.
Десятинна церква, захисники Десятинної церкви. Запитання п'яте. Наслідки монгольської навали. Навала Батия не була звичайним грабіжницьким набігом кочовиків, яких раніше зазнавала Русь Україна. Правляча монгольська верхівка прагнула не лише збагатитися за рахунок пограбування, а поставити під свою залежність князівства, приєднати їх до своєї імперії, якою управляли нащадки Чингісхана, та отримувати з них постійний дохід. Наслідки навали були катастрофічними для руських князівств. Із 74 міст Русі були розорено 49, із них 14 міст уже не відродилися, а 15 міст із часом перетворилися на села. У перші 50 років монгольського панування не було побудовано жодного нового міста, а відродити рівень кам'яного будівництва вдалося лише через 100 років. Занепав ряд ремісничих спеціальностей, було втрачено секрети виробництва ювелірних виробів, це перегорчаста емаль, зернь, чернь. Деякі райони знелюдніли, скоротилися посівні площі, занепала торгівля. В рабство забирали перш за все вмілих ремісників, молодих жінок, молодих міцних чоловіків, які могли бути воїнами або доглядати за стадами худоби, а лишніх рабів продавали на невільничих ринках в Криму та Кавказі. Шосте запитання. Утворення Золотої Орди, монгольське панування на українських землях. У 1242 році, повернувшись із походу, монголи облаштувалися в прикаспійських і причорноморських степах. Там вони заснували власну державу – Золота Орда зі столицею в місті Сарай. У перекладі слова «сарай» означає «палац». Спочатку Золота Орда була складовою частиною Монгольської імперії, що постала в результаті монгольських завоювань, і називалася Улус, чи іншими словами, Улус – це вотчина.
Столицею Монгольської імперії було місто Каракорум на території сучасної Монголії, де перебував Великий хан. У 60-ті роки 13 століття Золота Орда звільнилася від влади каракорумських ханів. Після навали Батия землі Київщини, Чернігівщини, Переяславщини потрапили в золотоординське ярмо. На підкорених землях монголи вимагали, щоб народи давали їм десяту частину від усього, як від людей, так і від майна. Крім того, вони збирали поплужне – це податок із плуга, мито, подвірне – податок із двору, корм – це перевезення і утримання ханських послів. Для визначення розмірів надходжень монголи здійснювали переписи населення і майна. Перший такий перепис на українських землях відбувся на межі 1245-1246 років. Крім того, починаючи з 50-х років 13 століття, на українських землях монголи запровадили баскакську систему. Баскаки – це намісники. Із військовим загоном, об'їжджаючи свої володіння, збирали данину та здійснювали нагляд за цими територіями. На землях, де монголи зберегли князівську владу, князь збирав данину, а потім відправляв її в Орду. Для цього князь мав отримати ярлик. Ярлик – це дозвіл на княжіння у своїх володіннях. Частина земель Київського, Переяславського, Чернігівського князівств безпосередньо увійшли до складу Орди. У межах цих земель постали монгольські округи, їх називали тьми. Землі на південь від Києва почали називати татарською землею. На цих землях жило як монгольське, так і місцеве населення. Незважаючи на руйнівні наслідки, монгольська навала не зупинила розвиток земель Русі. Поступово населення відродило міста й господарства. Після розгрому монгольських військ на річці Сині Води в 1362 році землі Русі були звільнені від їхнього панування. Запишіть зошит, що таке золотоординське ярмо, баскак, ярлик. Далі я пропоную вам подивитися невелику презентацію і ще раз почитати, подивитися про те, що ми зараз з вами казали. Золота Орда із столицею в місті Сарай, роздивіться карту.
Ярлик, що це таке? В будь-який момент ви можете зупинити відео і ще раз подивитися і послухати. Запам'ятайте дати, які ви бачите. Не було з часів створення світу катастрофи жахливішої для людства. Так арабський історик казав про монголо-татарське іго. Хан Батий. Облога і знищення Києва монголами у 1240 році. Ну от військо монголо-татар. Я вам дякую за увагу і бажаю гарного настрою.